І так, як мелодрами руйнують стосунки? Чому жінка починає дивитися наліво? Які жінки самі легкодоступні отакі? І що жінка забирає в чоловіка такого, що навпаки мала би йому давати, і сама руйнує свої стосунки. Сьогодні відосик такий. Ну а зараз важлива така врізка з цього, з матриці. Надіюсь, ви її зрозумієте.
Я знаю, он не настоящий. И когда я положу его в рот, вкус внушит мне матрица. Знаете, что я решил за те 10 лет, что свободен? Счастье в неведении.
Так, представте мелодраму. От вони тримаються за ручки, йдуть десь там на пляжі, вдалеку, дивляться вдаль, не люблять один одного, все в них так хорошо, вони розуміють один одного з підслова, вони кожен цінує один одного свою думку, бо вони люблять один одного. І що тут такого, ну, що би такого предвіщало біду? Рано чи пізно от жінки на базі цих своїх хотілок, ну, емоцій, вона буде щось хотіти, типу, хочу то, ні-ні, от хочу то, а от хочу ото. І чоловік, ну, який, типу, любить жінку, не хочучи її травмувати, сказати, ну, типу, ні, не хоче її вразити, бо у них, типу, любов. Буде і рано чи пізно там потрошки і так потакати. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. На базі оцього потакання, оцей паритет, який в них, типу, був 50 на 50, потрошки почне зміщуватись в сторону жінки. Ну, у них така природа, коротше. Система так працює. І от коли оце повзунок з відсотками буде повзти в її сторону, це ще автоматом буде означати, що жінка буде ставати головною в стосунках. Чому це погано? Коли жінка стає головною в стосунках, вона приймає більше рішень, на ній більше навантаження, ну, вона за них відповідає, і вона починає змучуватись в таких стосунках. Ну, бо вона відповідає за одне, друге, третє, п'яте. І в той момент, наприклад, коли от, ну, їй вже, ну, надоїсть оце навантаження, коли вона одну взяла забагато на себе, ну і просто банально змучилась у цих стосунках бути чоловіком, що станеться? Вона подивиться наліво. Не означає, що вона зразу піде, пригне і це. Спочатку вона принаймні подумає, надо, не надо, як воно туди-сюди. І, ну, це, коротше, буде початком кінця. І за мелодрам. Бо жінка не може розділити, де тут є, типу, емоції, де не емоції, і чоловік іде в неї на поводу. Оці от паритетні стосунки – це, ну, повна шляпа, де 50 на 50, до добра, ну, ймовірність того, що проведе, крайне маленька. Друге, які жінки самі доступні?
Ну, от, ну, типа, хтось, от, ну, ви ж прожили своє життя, от скажіть мені, чоловіки, наприклад, або жінки, навіть жінки, от які дають саме проще, самі такі легкодоступні, це є одружені жінки. По одній простій причині. У нас в культурі немає оцього уміння обмежувати свої хотілки, свої бажання, тобто емоції, контролю емоцій немає. І жінка, яка привикла йти завжди на поводу своїх хотілок, хочу, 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 хочу. Коли настає оця обиденність в сімейному житті, їй стає скучно, прісновато, ну, немає емоцій, ну, типу, немає екшена, драйва, немає такої фігні, як в фільмах. І вона хоче емоцій. Де вона їх візьме? На стороні. Відповідно, перший раз буде саме важчим, ну, піти наліво для жінки, ну, а потім буде раз. Так що чоловіки теж зразу, чоловіча солідарність. Якщо бачите, що жінка в стосунках або там одружена, то не треба. Бо потім буде, ну, вам гірше. Жизнь така, як бумеранг. Знаєш, сьогодні ти, завтра тобі. Третє, що ж такого жінки забирають в чоловіків, після чого, ну, стосунки, наприклад, от я як чоловік, ну, скажу, що взагалі неприємно, коли жінка в тебе на перекос забирає там ряд відповідальностей, які маєш нести ти. Тобто вона приймає рішення за двох. Коли жінка рішає, що вона головна в парі, або хоче так думати, таких багато. Скрізь, де неповні сім'ї, де жінка була вихована, де чоловік не був головним, немає правильної моделі, вона буде цю неправильну модель транслювати в своєму, ну, в своїх таких стосунках. І оце повна жопа. Тобто, якщо навіть чоловік нормальний, а жінка отака, яка хоче бути головною в парі, вона буде його давити, гризти, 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 рано чи пізно вона його зламає. І тут буде два варіанти. Або оцей піде, або вона піде на сторону, бо вже не буде цього рахувати чоловіком. А зрозуміли, на що був уривок з «Матриці»?